Пройшов другий змагальний день в рамках чемпіонату Європи, де Україна продовжує збирати нагороди. У жіночому спринті Анастасія Меркушина здобуває золото, відпрацювавши чисто на вогневих рубежах. Таким чином, вперше в своїй кар'єрі українка отримує титул чемпіонки Європи. І, як зазначила в інтерв'ю переможниця, я щаслива, що гімн моєї країни пролунає на стадіоні. Анастасія Меркушина на півсекунди випередила Тільду Йоханссон, яка з одним колом штрафу сьогодні стала срібною призеркою. І німкеня Ванеса Хінц з нулями на стрільбі фінішувала третьою, здобувши бронзу. Її програш склав 1,8 секунди. Анна Кривонос з одним колом штрафу 22-га, Юлія Джима, яка сьогодні тричі схибила, стала 39-ю, Любов Кип'яченкова з трьома хибами 52-га, і з такою ж кількістю промахів Олена Білосюк фінішувала 55-ю. А ось, на жаль, нашим чоловікам не вдалося поборотися за медалі у спринті. Перемогу в гонці здобув Ерлен Бйондегард, який мав нулі на стрільбі. Вебйорн Сойерум з двома штрафними колами став срібним призером – 11,5 секунд програшу. І бронза у Філіпа Наврата – 43 секунди німець програв переможцю. Найкращим з українців став Богдан Цимбал, 17-й з одним промахом. 23-й Денис Насико, Тарас Лисюк 24-й, з двома промахами Артем Прима 27-й, 33-й Антон Дудченко, у нього сьогодні 3 штрафних кола, і Артем Тищенко з однією хибою 37-й. Тож, підбиваючи підсумки, можемо відзначити, що усі українські біатлоністи потрапляють до завтрашніх гонок переслідування.